Добрий день! На сьогоднішньому відеоуроці ми поговоримо про електронну будову атомів лужних елементів та фізичні властивості лужних металів. До лужних металічних елементів відносяться елементи першої групи головної підгрупи періодичної системи хімічних елементів. Це літій, натрій, калій, рубідій, цезій та францій. На їх зовнішньому енергетичному рівні знаходиться один валентний електрон. У групі у порядку згори вниз атомний радіус, металічні та відновні властивості атомів елементів збільшуються. Тобто францій у порівнянні з літієм легше віддає один електрон із зовнішнього енергетичного рівня, а тому і має кращі властивості відновника. На цьому слайді ми бачимо будову атомів лужних металів. Віддаючи один електрон із зовнішнього енергетичного рівня, атоми лужних металів перетворюються на позитивно заряджені іони – катіони і набувають конфігурації інертних газів із завершеним зовнішнім енергетичним рівнем. Усі лужні метали мають металічну кристалічну ґратку. Тобто атоми об'єднані металічним хімічним зв'язком, а валентні електрони металу при цьому делокалізовані по всьому просторі кристалічної ґратки, які, яку утворюють його позитивно заряджені катіони. Усі лужні метали – це тверді речовини сріблясто-білого кольору, електропровідні та теплопровідні, легкоплавкі та пластичні. Натрій, калій і літій легко ріжуться ножем. У порядку від літію до цезію температура плавлення, кипіння і твердість металів зменшуються, а густина збільшується.